Всім доброго дня, мене звати Тарас, керівник направлення вживаної техніки компанії TAD Construction. Сьогодні на нашому складі ми бачимо, прибула до нас нова машинка. Це телескопічний навантажувач Manitou mt 1335. Машина в дуже класному стані, вона має напрацювання 1800 мотогодин, машина 2020 року. Крута машина, однозначно оснащена двигуном Perkins, всі їх люблять, всі їх знають. В найближчому майбутньому, після того, як наші фахівці проведуть по даній машині PDI, машинка одразу поїде працювати до нашого клієнта.
Що стосується цієї машини, от ми стикались з проблемами, от елементарно, оця трубочка, вона задубіла, і отут фітінг почав якби пропускати антифріз. Це у нас іде.
Да, причому тут фітінг уже через закльопочку.
І якщо ми от хочемо заказати, от, наприклад, убрати це підтікання, що це тут, нам його треба його ждати, тому що його в Україні нема.
Да.
От зараз він до нас їде. Ми, чесно говоря, я сразу менеджеру дав заказ, кажу, ну оця шлангочка, от і все. Він заказав, приходить оця шлангочка.
<laughs> Без фітінга.
Фітінга оцього немає. Ми заказали під заказ оце сразу, а потім ще заказали оце. Так як оця техніка не поширена, от ми стикаємося з такими проблемами, але якщо це стосується якогось датчика на коробці, якщо його відбили там, якщо іще щось, ну якби все, у нас техніка стоїть.
Да.
Зараз самольоти не літають, ну якби ждемо 2-3 тижні. Ну от орієнтовно.
2-3 дня. <laughs> 2-3 неділі.
Якщо у вас, да, є хтось в Європі, хто може положити маршруточку, звісно, да, це все зараз працює.
Але ж це неофіційно, ми його не зможемо нікому продати.
Цю машину не можна буксирувати заднім ходом, якщо вона застряла. Тому що у її фільтр коробки, він біля, ну і на рамі закріплений. В даному місці, ось в даному місці орієнтовно.
Якщо ми будемо дивитися.
Воно, бачите? Фільтр.
Ага, да, ну, бачу.
І він дивиться туди.
Ага.
Якщо він застряв десь в болоті і ви його буксируєте заднім ходом, що йому буде під. Одного клієнта був випадок, от на старіших машинах такого просто не буває. Людина горнула сніг цієї зими.
Да.
Він каже, їду, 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 тут раз каже, щось шибки засвічуються, то щось, тяга пропала. Заходжу в менюшку, ну це якщо оператор розуміє, як там, от елементарно хоча б, як зайти в менюшку. Подивився, забитий фільтр воздуха. Я каже, не поняв, каже, винімаю, каже, а тут, ну, от колесо, і воно все летить ось сюди, у нього просто забився фільтр снігом.
А, і воно все сюди летить. Ні. Офігеть. І, ну, це хорошо, що ця машина сразу читає. Але ж тут.
Тоді, якщо брати ці машини, треба знати код доступу. Вона буває, типа, стає і кожен раз паркується, стає і кожен раз паркується. І треба знати цей пароль із 4 цифр.
Угу.
Для того, щоб зайти в менюшку, і то елементарно все відключити. Можливо, хтось, якась там специфічна робота, йому це було актуально, він там попросив сервіс або сам, можливо, там підкоригував ці налаштування. Надо знати оцей номер. І там в різні менюшки, в різні види оцього доступу може пароль відрізнятися. Це ставить навіть не завод, це ставить ділер, який в першу чергу продає якби оцей навантажувач.
Ага, який вже перепродає. А нічого, що ви кажете, що снігом забило, а тут же ж сразу МЦУ стоїть. Сюди воно не залітає, чи воно не боїться вологи?
Якщо взяти ті, що в основному поширені в Україні машини, то в принципі проблем не було з мозгами, але в одних Укрпромпостач 95, може, знаєш, там ковбасу хорошу роблять. <laughs> А хороша, хороша, хороша ковбаса.
Хорошу ковбасу, запиши. Запиши,
У них отказався работать двигатель, заводився бувало там з п'ятого, з 10-го разу, а потім все, амінь, сказав. І у їх згоріли мозги двигателя, у їх стоїть цей же ж джондіровський двигатель, мозги 126 тисяч чи скільки ПДВ, да, під заказ.
гривень. Ну, да.
Але знову ж таки, якщо ми користуємося такою технікою, то нам необхідно, щоб було сервісне обслуговування.
Ну, її ж треба підшивати.
Це ж не тільки запчасті продали там і приїхали, ТОшку зробили.
Правильно.
Необхідно, щоб, ну, сервісне обслуговування, ну, як ми бачимо, це має бути таким чином, що якщо от оператор позвонив, от каже: "Алло, там, у мене там гідравліка, всі функції почали працювати дуже медленно". Ми йому по телефону кажемо: "Залізь під стрілу, зніми проводочок, і у тебе гідравліка, все буде працювати чітко". Це значить, на потенціометр пропало питання, може, десь обрив електропроводки, може, ще щось. І якби він став аварійний режим. Знімаємо фішку з насоса, і у нас радіатор, ой, не радіатор, а насос гідравлічний працює на максимальній продуктивності.
Ну, це тимчасове рішення.
Це тимчасово, але в принципі, як практика показує, що деякі люди досить таки часто так і працюють, тому що це воно обмежує кількість подачі гідравлічної оливи для того, щоб двигун на низьких оборотах, якщо в нього включена передача і ще він щось працює гідравлікою, щоб просто не так провалювались дві обороти. Можна відрегулювати, трошки понизити давлення на гідрозамках, і воно буде працювати. І взагалі проблем не буде. Коли якась схожа проблема трапиться із цією машиною, то по телефону це буде набагато більш проблемно виконати по тій причині, що цю машину якби люди, якби сервісники ті самі не знають, їх небагато.
Дуже.
Тому що для нашої держави, в принципі, із вимогами екології, якби от саме цей двигун, в принципі, нема сенсу, тому що це, по суті діла, якби зрозуміло, що переплата на обслуговування того самого сажевого фільтра, та сама олива, у нас то написаний допуск вже з сажевим фільтром.
Я вивчити. Да.
Якщо Залить друге, то ушатаємо просто сажевий фільтр. Помітно, що в принципі вона от удосконалена вже в порівнянні якби із старішими моделями, десь там якась смазочка там по-правильному вже заведена, більш логічно, десь то, десь то, якби. Такі проблеми, як у JCB, що от касається там якості, наприклад, там, ну, зварних швів там по рамі, по стилі, там, то, якби у їх от падає. В принципі, тут якби таких проблем немає.
Ось таким чином, як ви бачили, ми кожного разу перевіряємо техніку, здаємо, проводимо стандартне ТО або ТО розширене. Все залежить від того, як ми домовились. І здаємо техніку клієнту. До нас може приїхати велика кількість спеціалістів, і спеціалістів компанії, і спеціалістів сторонніх, які, якщо компанії, яка в нас купує, це цікаво, і можуть тестувати техніку, перевіряти скільки завгодно, як завгодно. Це наш стандарт. Коли привозимо вживану техніку, ми несемо відповідальність за всі основні вузли. І тому багато людей нас знають, як ми працюємо, звісно, довіряють нам. Ну, тому що вживана техніка – це не просто, це не нова техніка з гарантією, тут якби ніхто не дає гарантію, як до того нею користувались. Тому, відповідно, ми беремо всі ці ризики на себе, беремо повністю оформлення всієї документації. Ну і, скажімо так, <laughs> як завжди, ми в цьому бізнесі давно, тому, відповідно, знаємо, як зробити максимально комфортно доставку техніки, перевірку техніки і передачу техніки клієнту. Тому звертайтесь в TAD Construction Group, ми завжди допоможемо, завжди з радістю організуємо вам все на вищому рівні. Ну все, помили маніту.
Хорош, лише щось. Помолишся, потилиці.
На щасливу роботу.
Закривай.
І все залпом.